Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. І так, доповнення до проекту законопроекту про мобілізацію, про мобілізацію пенсіонерів. Знаєте, дати бабці автомат, буде бабця як солдат. Дати діду кулемет, дідусь в армію піде. Мабуть, саме цим віршиком надихались наші народні, коли вносили правки. Але ж давайте розберемось конкретно, що це за мобілізація, кого хочуть поставити на облік в Т Ц К, до яких пенсіонерів це буде прийматися. Тож, розбираємось. Як ми знаємо, зараз в Україні проводиться така масова мобілізація населення віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, і її, грубо кажучи, ну, не вистачає. Не вистачає цього мобілізаційного ресурсу, тому е, ухвалюють новий, народні депутати зараз обговорюють для ухвалення новий законопроект для мобілізації, для того, щоб ну, на облік стали, грубо кажучи, усі. А тим, хто не захоче цього робити, то вводять такі штрафні типу санкції, так? Наприклад, такі як заборона виїзду за кордон, якщо ти не будеш стояти на обліку. По-друге, це право позбавлення керування автомобілем, тобто блокування прав, і ще поговорюють про блокування карткових рахунків. Ну, там дуже багато правок, тому не будемо забігати наперед. Як туди ще й вперли пенсіонерів, як вони стали до цього дотичними? Зараз усе розповім, але перед тим нагадую, що на каналі Народна Думка наразі ми впевнено рухаємося до мільйону, нам не вистачає лише вісімсот людей. вісімсот людей. Якщо підпишеться на канал, у нас буде мільйон. І я нагадую вам, дорогі мої глядачі, що як тільки наша позначка перетне в один мільйон підписників, буде проведений такий класний розіграш, де буде вам подаровано такі чудових п'ять блокнотів, чудових п'ять кружечок, брендованих, Народна Думка, і три отаких просто бомбезних, я вже провіряв, вам чесно скажу, тонометра для е, виміру і контролю вашого здоров'я. З теперішніми ситуаціями ця штука в домі просто незамінима. Да? Серцебиття, тиск, все потрібно тримати під контролем, бо ситуації бачимо самі які. Тож, дуже прості правила. Ви долучаєтесь до каналу, кнопочка підписатись під відео, як тільки число буде мільйон, я оголошу про розіграш і ці всі речі поїдуть до вас. Тож, долучайтесь, а я ще, крім цього, розповідаю вам корисну інформацію.
Таким чином хочуть е, мобілізувати тих пенсіонерів, які отримали право виходу на пенсію раніше, тобто до шістдесяти років. Хто в їх числі, так, кого це стосується? Е, колишні співробітники Національної поліції, керівного та рядового складу Ем Ве Ес, оперативно-рятувальної служби, Державного бюро розслідувань, Кримінально-виконавчої служби, Служби судової охорони, податкової служби, митної служби і Бюро економічної безпеки. Е, я так розумію, це попередній список і попередній законопроект. Скоріш за все, що усіх, хто має е, статус пенсіонера, але ще не досяг шістдесятирічного віку, заставлять стати на облік в ваш регіональний Т Ц К. Наразі поговорюють, що буде надано е, після прийняття законопроекту шістдесят днів для того, щоб усі це зробили. Якщо на протязі цього часу не зроблять, то будуть ті санкції, про які я розповідав. Це законопроект, як він вилиється, ну, те, що е, будуть міри жорстчі, що буде все більш серйозніше будуть до цього ставитись, то це стовідсотково. Але як саме, ми уважно за цим спостерігаємо, вам розповідаємо, тому долучайтесь, пам'ятаємо про ці чудові речі, які можуть стати вашими. І до нової зустрічі на каналі Народна Думка. Я вірю, що сьогодні ми перетнемо позначку мільйон. Ви уявляєте, з вашою підтримкою буде зібрано мільйон народних думок в одному місці, і вони будуть діяти. Готується дуже багато чудових речей для вас в плані дії, не лише розмови, а уже конкретних дій, і ви уже в березні це все побачите. Тому долучайтесь, кнопочка підписатися. Я вам розповідаю, а далі діємо.